Едем. Відчуй життя без алергії.
Вітаю вас, шановні громадяни великої України. Я Дмитро Тузов. Починаємо. Слава Україні! І знаєте, багато цікавих подій зараз відбувається. Я, зізнаюсь, не вірив у казку про хороших русських. От не вірив і все. Я маю право в щось вірити, в щось не вірити. Та? Бо хороший русський, в моєму розумінні, це той, хто візьме в руки зброю і буде нищити путінський режим. От просто фізично буде його нищити. А не так, знаєте, еротично покусювати своїми фейлетончиками в стилі Віктора Шендеровича. А потім розбігатися із своєї країни, залишаючи її, так би мовити, в подарунок кілерському режимові, замість того, щоб вийти на майдани і вбити цей режим, так як свого часу це зробили українці. Ну і ось нарешті на Росії щось відбувається, схоже, якісь хороші росіяни таки знайшлись і просто почали нищити рашизм. А я тут скажу, що краще пізно, аніж ніколи. Ми приділимо з вами цьому увагу і зробимо це з особливою насолодою, повірте. І це не зловтіха. Я просто розумію, що окупанти мають відгризти не просто по повній, а разів так в 100 більше, аніж вони наробили на Україні. В Україні. І знаєте, ми з вами розуміємо, що земля має горіти у них як на власній території, так і на поки що тимчасово окупованій території України. Ми почнемо з вами зі Сходу. На зв'язку з нами Максим Жорін, екс-командир полку «Азов», майор Збройних сил України, виконуючий обов'язків командира 3-ї штурмової бригади. Максиме, вітаю вас.
Вітаю вас.
Відреагуйте, будь ласка, для початку на ситуацію в Білгородській області. А як ви вважаєте, на Росії може початись така справжня громадянська війна? Ну, фактично той сценарій, яким вони намагалися знищити Україну?
Вона може бути, але вона може бути тільки в тому випадку, якщо ми будемо це підтримувати і допомагати це втілювати в життя. В такому варіанті я абсолютно вірю в те, що на території сучасної Російської Федерації можуть з'являтися такі події, які одна за іншою будуть просто там відколюватись від Російської Федерації, тим самим створюючи нові там утворення, тому що зараз на території Російської Федерації достатньо регіонів, які заслуговують на власне свободне існування.
І подивіться, як цікаво розгортається ситуація. Та спочатку у них падають борти, охоплені полум'ям, і це ті самі бойові борти, які мали наносити удари по Україні плануючими бомбами. Зараз ось там вже загони, які захоплюють Російський освободительний корпус, здається, називається ця повстанська армія, захоплюють вже населені пункти. А на вашу думку, як це вплине на ситуацію на фронті?
Ну, безумовно, це буде мати наслідки на фронті, це буде впливати на ті події, які відбуваються на фронті, тому що це забирає увагу росіян від тих подій, які зараз відбуваються на лінії фронту тут у нас. Це буде змушувати їх перекидати туди теж ресурси. Більше того, це буде змушувати їх свої резерви розмазувати вздовж всіх своїх кордонів та всіх своїх таких тривожних локацій, які в них є. Тобто вони не зможуть ці ресурси вже перекидати сюди для того, щоб там щось захоплювати або стабілізувати. Будуть вимушені по всій країні, вздовж всього кордону, а також в регіонах, де можуть бути такі настрої, тримати величезну кількість ось саме цих людських ресурсів, які вони не зможуть використовувати тут. Тому, звісно, це буде мати наслідки і на фронті в Україні.
Як добре, слухайте. І насправді росіяни ж нічого нового, ну якби навіть і не придумали. Якщо згадати, наприклад, Першу світову війну, та от вони воювали, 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 потім їм набридло, а вони зламали штик, сказали, все, йдемо додому, і в Росії почалась революція. А подібний сценарій на сьогодні можливий, як ви вважаєте?
Знову ж таки скажу, що можливий, але за підтримки українців. Я думаю, що українці здатні і повинні підтримувати такі течії, такі рухи всередині Російської Федерації, тим самим, власне кажучи, руками росіян роблячи справу для українців.
Ну ось, та, допомагаємо, стежимо, невже справді цей феномен якби відбувся, та, феномен під назвою «Хороші русські», які нарешті взяли зброю в руки проти путінського режиму. А тепер ми переходимо, власне, до нашої країни, схід нашої країни, південь Бахмута. А ви описали якби деталі чергового етапу звільнення території від ворога в цьому регіоні. Я дуже хочу, щоб це почули наші слухачі.
Ну, наша бригада зараз знаходиться якраз в активній фазі наступальних дій на півдні від Бахмута. Зараз треба розуміти, що взагалі найважливіші події на Бахмутському напрямку, вони відбуваються не в самому місті, а навколо міста. Саме тут відбувся такий дуже важливий, суттєвий перелам в ході подій, де ми від оборони перейшли до наступальних дій і змушуємо ворога відступати. Це дається нелегко, це дається за рахунок надзвичайної відваги наших бійців, а також за рахунок правильного підходу та прорахунку планів, за допомогою яких, точніше, які саме ми вже втілюємо в життя.
Ми знаходимося в умовах, в яких у ворога більше всього, ну от абсолютно всього: БК, людей, бронетехніки, авіації. Але при цьому ми вишуковуємо його слабкі місця і використовуємо це проти нього. І за рахунок цього, і за рахунок нашим надзвичайно крутим бійцям нам вдається вибивати ворога з позицій, закріплюватись на цих позиціях і продовжувати рухатись вперед. В тому числі це відбувається і сьогодні, і навіть зараз наша бригада знаходиться в русі. Ми вибиваємо ворога, знищуємо ворога. Якщо є така можливість, то беремо в полон.
Про сильні сторони українців ми, можливо, зараз не будемо говорити, можливо, розкажемо про це після війни, але про слабкі сторони ворога ж треба розповідати, щоб влучно бити саме в ці місця. Та от які слабкі сторони у росіян ви бачите?
На даний момент на цьому напрямку однією з найбільших їх проблем виявилось те, що вони в своїх мріях завжди мали наступати і готували свої групи, і підрозділи, і все виключно для наступу. І вони дуже погано були готові до того, що їм в дуже швидкі строки доведеться оборонятись, причому оборонятись так, що ну, буде гаряче. І вони до цього просто-напросто не підготувалися. Це перше. Друге, в них є величезні проблеми в комунікації між підрозділами. Мова йде не тільки про, там, наприклад, поганий зв'язок між вагнерівцями та регулярними частинами. В них є проблеми навіть між регулярними частинами, теж надзвичайно погана взаємодія. Ми, як правило, вишукуємо, наприклад, місця стику між підрозділами різними і використовуємо це для наступальних дій. Всі ці речі ми прораховуємо. Також ми намагаємось задіяти сучасні технології для того, щоб зберігати життя нашого особового складу, тому що для нас це надзвичайно важливо. Наші люди, вони є рушієм, вони є надзвичайно великою цінністю. Тому ми не можемо ризикувати, а тим більше використовувати їх так, як росіяни. Тож, враховуючи все це, використовуючи його слабкі сторони, використовуючи технології, розум та відвагу, просуваємось вперед.
А ватажок терористів, які називаються ЧВК «Вагнер», Пригожин, вже неодноразово подає сигнали СОС, по суті справи, що він вже воювати не хоче. Ну, він кілька разів вже казав, що він зніметься з позиції, ЧВК «Вагнер» зніметься з позиції. Це було ще всередині травня, потім йому зателефонував Рамзан Кадиров і сказав, що ти там давай, держись, да. І це як погроза, до речі, пролунало. Тепер знову Пригожин говорить, що все, тепер ми точно знімемось з позицій. А що вам відомо про існування цієї ЧВК «Вагнер»? В якому вони стані, зважаючи ще й на те, що, ну, наприклад, навіть вчора на прес-конференції американський президент Джозеф Байден сказав, що росіяни втратили в районі Бахмута 100 тисяч живої сили.
Ну, одна справа – це те, що в них тут величезні втрати, вони реально божевільні просто, які вони понесли в ході всіх цих боїв. Більше того, зараз вони знаходяться в складному стані, але більш за все Пригожин намагається звідси втікти через те, що він розуміє неминучість поразки на цьому напрямку. І він дуже не хоче, щоб ця поразка припала саме на його підрозділ та нього. Його абсолютно влаштовує, щоб цю поразку отримала російська армія, щоб він потім розповідав, що от він просувався вперед, а російська армія тут отримала поразку. Він розуміє, що це буде, що це неминуче, і він дуже сильно хоче, просто мріє якомога швидше звідси зліняти, щоб цю поразку отримав не він, а будь-хто інший.
От скажіть, оці руїни Бахмута, які захоплені росіянами зараз, ну, спочатку перетворені на руїни, потім захоплені. А це можна реально назвати якби такою піровим захопленням міста, піровою перемогою?
Та справа в тому, що насправді в місті там досить складно ще буде вести вуличні бої, не дивлячись на те, що вони дійсно дуже суттєво знищено, але не секрет абсолютно на даний момент, що українська армія зараз хоче зробити те, що на початку намагалась зробити російська армія. Ми по кроку кожного дня потрохи просуваємось до оточення міста по флангах, тим самим створивши там абсолютно неможливі умови для існування. І або змусимо ворога з цього міста втекти без вуличних боїв, або просто планово будемо його знищувати з флангів, поки не звільнимо фізично місто.
В Україні є 72-га бригада, героїчна бригада, бригада, яка тримала столицю, так, і відбила столицю від ворога. У росіян теж є 72-га бригада, і вона саме зараз в районі Бахмута. А в якому стані цей підрозділ російської армії, що вам відомо?
<laughs> Ну, він в дуже, скажімо так, поганому стані знаходиться, тому що кожного дня в нього все менше особового складу та техніки залишається після нашого просування. Але тут не тільки 72-га бригада напроти нас стоїть, і не тільки її ми зараз знищуємо під час просування, так само потерпає і 57-ма бригада Російської Федерації, так само потерпає і штормовці, і вагнерівці. Наприклад, навіть завчора там з чотирьох полонених, яких ми взяли, вони всі були абсолютно з різних підрозділів. Серед них був один вагнерівець 72-ї, з 57-ї і навіть мобілізований з ЛНР був серед цих полонених. Це свідчить про те, що в них певна істерика, і вони сюди вже пихають абсолютно всіх, хто є.
Вони сюди перекидають свої резерви для того, щоб стабілізувати ситуацію. Їм це не вдається. Це, звісно, певним чином впливає на швидкість нашого просування. От, але тим не менше вирішити проблему росіян навіть за допомогою перекинутих сюди резервів їм не вдається.
Нагадайте, будь ласка, що це за підрозділ «Шторм Z» російський?
Шторм Z, він складається так само, як і вагнерівці, складається із зеків. Він зроблений всередині країни на противагу, всередині Російської Федерації на противагу вагнерівцям. Але це ті самі зеки, яких набирають не у ЧВК Вагнера, яких набирають, вони підписують офіційний контракт з російською армією.
Ще одна інтерпретація, так? Нам достеменно невідомо, чому вони цю літеру обрали Z, та зеки. <laughs> Ще одна інтерпретація, здається, російського війська.
В даному випадку так, абсолютно підходить їм.
А скажіть, те, що волав Пригожин про снарядний голод, це спостерігається, чи це така була гра на нервах Міністерства оборони Росії і Путіна?
Ні, це так само була гра для того, щоб наперед створити собі виправдання, чому вони будуть тут програвати. Він тоді вже розумів, що в нього величезні проблеми, і тому він тоді вже створював інформаційне пояснення, чому це може відбутися. І тому він волав про це, там, що немає БК, хоча при цьому немає БК, але чимось вони кожного дня просто знищують, стирають цілі райони в Бахмуті. Кожного дня, кожної години по наших позиціях прилітає абсолютно всі види боєприпасів, які тільки існують в Російській Федерації, починаючи від надзвичайно великих калібрів артилерії, мін і закінчуючи там вже 30 міліметрів та все інше. Ну, тобто абсолютно все в повному обсязі в них є, і в тому числі і авіація, яка падає щодня, яка скидає щодня на голови наших людей і бомби, і ракети. Все це в них є, в нього цього, на жаль, цього достатньо, ми це відчуваємо на собі, але він намагався з цього знайти там виправдання собі на майбутнє.
Методично фіксуємо і інші воєнні злочини росіян, серед яких застосування того, що так лагідно називається неконвенційною зброєю, тобто зброєю, яка заборонена до використання міжнародними конвенціями, зокрема Женевською. Ну, є такі дивні назви, як правила ведення війни. Та, це от, ну, важко збагнути, але вони є, вони прописані. Та розкажіть нам про те, що ви зафіксували в цьому розрізі, да, використання неконвенційної зброї, яка є забороненою навіть під час ведення війни.
Ну, це не тільки насправді в Бахмуті вони використовували заборонені види боєприпасів, вони їх використовували і в Маріуполі, і на інших напрямках. До них входить та сама і шрапнель, і фосфорні бомби, і бомби з отруєним газом, коли вони намагалися труїти просто на позиціях або в бункерах людей. Все це вони широко використовують, причому навіть не соромлячись, цьому вже купа є свідчень, є цілі комісії, які все це фіксують, але ми ж маємо справу з росіянами. Ну, вони цього навіть не соромляться.
А керівник української військової розвідки Кирило Буданов звернувся до, ну, власне, до рашистів, до російських солдатів. А генерал-майор Кирило Буданов звернувся і сказав, що, ну, здавайтеся, отак, якщо просто сказати, буде ще гірше, здавайтеся. Як ви вважаєте, подібні заклики працюють, якщо зважати на кількість росіян, які потрапили або здаються в полон? Ви вже кілька слів про них сказали, так? Яким чином можна посилити ці настрої, щоб російська армія здавалась, розуміючи, що відступати вони не можуть, тому що, я так розумію, їх просто там будуть добивати?
Ну, я, чесно кажучи, більше вірю в українську зброю, ніж в слова, які переконають ворога. Але певною мірою, так, мабуть, такі сигнали треба відправляти для ворога, для того, щоб він чув, розумів, що десь, може, у когось все ж таки це в голові залишиться. Але скажу відверто, набагато більше я вірю в українську зброю, вірю в те, що саме вона змусить ворога робити те, що потрібно.
А скажіть, а в районі Мар'їнки, якщо ви володієте, звісно, ситуацією, що там відбувається?
Ні, чесно кажучи, на даний момент, особливо за останній час, ми повністю сфокусовані на подіях, які відбуваються в нашій зоні відповідальності під Бахмутом. І, скажу відверто, навіть немає часу поцікавитись новинами на інших ділянках або взагалі там в світі, або в Україні.
В самому Бахмуті, в самому місті залишаються українські підрозділи?
Так, у місті ще є українські військові. Вони займають там незначну частину, але по факту вони там на даний момент знаходяться. Проте треба розуміти, що сама взагалі, в принципі, вся важливість міста, вона вже перенесена на фланги. Саме місто зробило все, що треба було. Вони під час боїв в самому місті була знищена величезна кількість особового складу ворога, Були затягнуті підрозділи туди, які зараз розірвані, не можуть там зібрати докупи взагалі свої сили та засоби. Тобто місто все, що треба було від нього, воно виконало. І зараз всі важливі події відбуваються вже не в самому місті, і цінність вже не самого міста, бо там, в принципі, майже нічого не залишилось. А зараз всі важливі події будуть відбуватись саме на флангах навколо.
Боюсь навіть запитувати, цивільних теж вже в місті, ну, фізично не залишилось.
Ну, насправді їх ще недавно там і так вже майже не було, я не знаю. Але маючи досвід там інших міст, то, як правило, все одно десь там якісь люди поодинокі випадки, то, що вони якось там ще й намагаються виживати, вони тут бувають. Я думаю, що і в Бахмуті, мабуть, теж там якась кількість невеличка цивільних людей десь ховається і десь вони є, незважаючи на те, що були там і евакуації, і вивозили людей, і важкі бої, але ну, люди такі, що вони інколи все ж таки там залишаються. Я думаю, що і в Бахмуті десь якась невелика кількість є.
А на вашу думку, можете описати, от, власне кажучи, цінність цієї оборони фортеці Бахмут? Що це дало українській стороні?
Це дало час українській стороні, час для того, щоб підготуватись на інших напрямках, і це дало змогу знищити величезну кількість ворожих сил, які було б надзвичайно складно знищити на інших ділянках. Зараз росіяни змушені, вони просто приковані до Бахмута і підрозділами, які тут стоять, і своїми резервами, які вони тримають, і які вже перекидають сюди для того, щоб намагатись стабілізувати ситуацію. Це нам дало змогу підготуватись на інших напрямках. Більше того, успіхи на флангах тут, навколо Бахмута, будуть також відчутні і на інших ділянках фронту, там, де теж, я думаю, найближчим часом буде розвиватись український успіх.
Скажіть, азовці воюють разом з вами?
Ну, безпосередньо у нас в бригаді, в принципі, більшість офіцерів є азовцями, людьми, які колись проходили службу саме в полку «Азов», який був в Маріуполі. А полк «Азов», який на початок війни знаходився в Маріуполі, він зараз відновлюється і також приймає участь в бойових діях, але не на цьому напрямку, на іншому.
Дякую, дякую дуже. Максим Жорін, екс-командир полку «Азов», а майор Збройних сил України, виконуючий обов'язки командира 3-ї штурмової бригади, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Максиме, вам. Так, ну, отже, ми з вами оцінили ситуацію на сході, ну, в ключовій точці в районі Бахмута. За багато інформації останнім часом, в тому числі на міжнародному рівні. Зокрема, ми з вами бачили, що політики світової величини, наприклад, на саміті Великої Сімки, не просто знають, що таке українське місто Бахмут, так, а орієнтуються на той рівень спротиву, який чинять українці. І я думаю, шановні, що це теж впливає на позицію наших партнерів з точки зору військової допомоги Україні. Ну, тому що допомагають тим, хто справді готовий битися, битися реально. І так ми з вами будемо сьогодні говорити про те, що відбувається на Росії, в Білгородській області. Це процеси, які можуть вплинути в тому числі і на ситуацію на лінії фронту. Тому що виникає достатньо парадоксальна ситуація. Хоча чому вона парадоксальна? Вона абсолютно реальною є. Якщо спалахує повстання всередині Росії, там же практично порожнина, розумієте, сили стягнуто до України, не лише військових, а й цієї самої Росгвардії, тому що зараз в цих областях Росії, в Білгородській, оголошено план Едельвейс, така красива назва Едельвейс, нібито красива квітка, ну але ось цей російський режим, він же все копіює від нацистської Німеччини, так? І там проблема просто зібрати поліцейські сили, тому що основні сили Росгвардії кинуто на окуповані території для впокорення місцевого населення, для того, щоб запобігти партизанському руху на українських територіях. Ну, отже, земля під російськими окупантами має горіти скрізь, це зрозуміло. Продовжимо нашу розмову, зараз послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.